Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати вареники з вишнею. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для заварного тіста 500 г борошна, 5 г солі, 250 мл окропу, 50 мл соняшникової олії. Для начинки вишня, цукор і кукурудзяний крохмаль за бажанням. До 250 мл окропу додаємо 5 г солі, все перемішуємо. Додаємо в муку укроп і 50 мл соняшникової олії рафінованої. Перемішуємо все спочатку ложкою, а потім руками. Вимішуємо до однорідності. І зараз ми накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Тісто постояло 1 годину. Зараз будемо тісто перемішувати. Тісто додаємо в пакетик і відправляємо в холодильник на 2-3 години. Можна ввечері замісити тісто, а зранку формувати вареники. Таке тісто зберігається в холодильнику до 3 днів. Коли тісто постояло у холодильнику 2 години, витягуємо його, ось так воно виглядає. Робочу поверхню злегка посипаємо мукою, тісто теж і розкачуємо в тонкий пласт. Видавлюємо круги, діаметр склянки 6 см. На один вареник йде 2 вишні. Вишню можна брати заморожену або свіжу. Якщо берете заморожену, її не розморожуйте. Беремо виделку, за допомогою виделки робимо ось такий рисунок. І другою стороною виделки притискаємо ось так. Так формуємо всі вареники. Закидаємо вареники у киплячу підсолену воду. Все перемішуємо ложкою. Так як вони в мене дуже тоненькі, то до 1 хвилини вони зваряться. Якщо вареничок грубший, то варимо приблизно 2-3 хвилини. Вареники піднялись доверху, вони готові. Подаю такі вареники із маслом, сметаною або медом. Це тісто також підходить для вареників із іншими начинками, для пельменів, для хінкалів, а також для чебуреків.
Ось так виглядає вареник у розрізі. Обов'язково приготуйте такі вареники, тут універсальне і дуже смачне тісто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!